Дозвольте розповісти вам історію Олександри з Херсонської області. Її життя, як і багатьох, було переплетено страшними подіями за часів війни. Евакуація, страх і невідомість стали частиною її дитинства. Погіршення слуху в дівчинки стало результатом занепокоєння та стресів, пережитих в умовах воєнних дій. Дивіться далі, щоб дізнатися про дивовижну силу духу і надію. Підписуйтесь на YouTube-канал фонду Ріната Ахметова.
Так, вона була в Херсонській області, село Золота Балка. От, звідти ми її вивезли, на Пасху вивезли в обхід через Давидів Брід до Кривого Рогу, а потім сюди. Це великий стрес для дитини, тому що там страшно було, вона боялася. А взриви і це все вони чули. Я помітила, ну, зараз вона стала трошки спокійніша, але слух, мені кажеться, в неї погіршився. Зараз виявили, що в неї проблеми зі слухом. І ми звернулися в центри, вона почали обстеження. Ну, ми їздили і в Дніпро, і тут в Запоріжжі обстежувалися.
Батьки, звернувшись до лікарів, були приголомшені поставленим діагнозом. Але діти – наше найдорожче, і лікування необхідне, незважаючи на труднощі в умовах війни.
В дитини діагноз – це третя ступень приглухуватості, це достатньо велика ступінь. Дитині потрібні потужні слухові апарати. В нас це апарати производник Данія, Sonic, це програмовані апарати. Є в них дитяча формула налаштування, що для нас є дуже гарним. Ось. І що добре, то що з дитиною вже займається сурдопедагог, це дуже гарно. Зараз ми налаштуємо апарати, і разом все це буде дуже дитині комфортно у будь-якій акустичній ситуації чути навколишнє середовище, розбірливість мови в неї буде дуже гарна. Тому ми дуже раді, що ми з вами співпрацюємо і можемо допомогти цій дитинці в такій ситуації.
Фонд Ріната Ахметова реалізує благородну місію, приносячи допомогу і підтримку тим, хто її потребує, роблячи наш світ добрішим і світлішим через добрі вчинки.
Ну так, нам підбирали різні суми. І за 200 тисяч підбирали, і за 50, і за 70. Я написала фонд, вони дуже швидко відповіли в цей же день. На наступного дня нам подзвонили і записали нас сюди. Ми прийшли, <clears throat> нам підібрали апарати.
Підбирали вкладки, які їй потрібні, тому що вушка дуже маленькі. От все підібрали, і зараз ми тут. В кого є такі проблеми, звісно, ми радимо звертатися в фонд Ріната Ахметова. Все дуже швидко робиться, і вони дійсно допомагають.
Ця історія стає визначним прикладом того, як добро може перетворити життя та наповнити його надією. Фонд Ріната Ахметова не лише допоміг у придбанні сучасних слухових апаратів, а й продемонстрував, що турбота про інших є невід'ємною частиною правильного шляху.